Всім привіт! Ви на каналі Iluvatar-Pets. І сьогодні я б хотіла показати, як я придумала для своїх ахатинів і макулят так, щоб їх можна було легко після купання зразу брати і класти в їхній контейнер. Все дуже просто. Виділила їм кусочок агроволокна і після купання зразу їх сюди кладу. Більшість спеціалістів і любителів різних равликів показують, що їх просто можна покласти після купання в любу посудину і знімати. Після моїх експериментів це дуже важко, для них дуже болісно, так як у них панцирі ще дуже-дуже слабі, адже це ще зовсім маленькі малюки. Але це найкращий варіант – на полотно покласти і легко знімати. Навіть можу вам показати. Дивіться, легко беремо і знімаємо. Ми, не, ми тим самим не зашкоджуємо їхній ракушці і не зашкоджуємо їхній ніжці. Ось, це вони після купання. Хтось покакався, хтось спить, але більшість з них повзають. Ось дивіться, наш одноріжок, як він вже виріс, який він став дорослий. Ось, дивіться, гарненький. Зараз їх будемо перекладати в їхній чистий контейнер. Мені, як завжди, привезли дівчата з лісу мох. О, чистесенький, новесенький. Замість тарілочок я їм даю листя одуванчиків, листя салату. Ось. Зараз будемо їм посипати це все їхніми вітамінчиками. Це в мене є мелена шкарлупа яєчок. Вони, до речі, її дуже полюбляють. Я стараюся їм давати постійно. І навіть тим, кого відправляю в інші місця, ще з собою додаю на перший час, щоб мали чим їх підгодовувати. Так, це ми посипали. Даю, звичайно, гамарус. Це є акваріумний корм, але равлики його з задоволенням поїдають. Так, ще в мене є морська кормова ракушка. Це так само йде така добавочка їм. Там абсолютно небагато. Отак посипаю їм на все.
Ось. Тепер це все добресенько оприскуємо водичкою, щоб воно було трішечки з м'якшенням. Також обрискуємо їхній контейнер, щоб він тримав вологу. Ось, і тепер будемо наших маленьких равленяток. О, бумс. І зразу можна їх класти на їхню їжу. Кому це сподобалось, такий варіант легкого збирання равликів, можете мені написати, мені буде приємно почути ваші слова, чи дійсно ви з цим погоджуєтеся, чи ні. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення!